ізраїль зник із цифрових мап Китаю, водночас назви сусідніх країн, залишились. Що це може означати за умов загострення війни з Хамасом. Міністр закордонних справ Китаю натякає, що зустріч голівка НР і США навряд чи пройде гладко. Переговори між Джо Байденом і Сідінпіном очікуються наступного місяця. Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Є Тіфані Майер. у розпал війни на близькому сході. Назва Ізраїлю схоже зникла з електронних китайських мап. Йдеться про платформу Baidu, головну пошукову систему Китаю та Alibaba, китайський аналог Google Maps. на мапах Байду країни сусіди єврейської держави позначені однак, при наближенні Ізраїлю відображаються лише його межі та назви великих міст. Невідомо як давно мапи мають такий вигляд, проте відомо, що Пекін у минулому неодноразово висловлював невдоволення іноземними платформами, на картах яких не визнавалося його територіальні претензії. Першою про відсутність назви Ізраїлю на мапах повідомила газета Wall Street Journal у відповідь на це МЗС Китаї заявили, що Пекін має нормальні дипломатичні відносини з Ізраїлем. Представник міністерства сказав, що країна чітко позначена на стандартних державних мапах. З моменту початку війни Китай так і не засудив Хамас. Міністр закордонних справ країни ван і також звинуватив Ізраїлю, тому що його дії у відповідь виходять за межі самооборони. Ізраїль заявив, що глибоко розчарований реакцією Китаю. Пекін пропонує вирішити конфлікт. Шляхом створення двох незалежних держав Палестини та Ізраїлю Ізраїль ніколи не погодиться на це, однак Китай, намагаючись укласти таку угоду, виставляє себе у вигідному світлі. Він може заявити: дивіться, ми запропонували мирне рішення, а Ізраїль його відкинув. Тому Ізраїль не правий. До речі, угруповання Хамас також відкидає цю ідею, що правда воно хоче стерти ізраїль з лиця землі. Водночас та байду відмовилися коментувати повідомлення Wall Street Journal. Президент США Джо Байден і китайський лідер Сі Сідзіньпінь можуть незабаром зустрітися віч на віч, але за словами головного пекінського дипломата ВАНА і навряд чи зустріч пройде гладко. Про це він заявив під час триденного візиту до Вашингтона. МЗС Китаю назвало одну з цілей його поїздки закласти основу для можливої зустрічі лідерів наступного місяця. Відносини між двома над державами досягли історичного мінімуму. А після того як Білий Дім наклав санкції на постачання, до Китаю нових мікрочіпів вони стали ще гіршими. У відповідь Пекін запровадив обмеження експорту деяких критично важливих матеріалів. Очікується, що американсько-китайський саміт на найвищому рівні пройде на полях форуму АТЕС у Сан-Франціско всередині листопада. У США вважають, що Пекін може підтвердити участь сім лише незадовго до початку заходу. Канада заборонила використовувати два популярні застосунки на державних пристроях: китайський війча та російський антивірус Касперський. Раніше на початку року Отава зміркувань безпеки також заборонила на державних гаджетах Тік-Ток. Китай виступив проти заборони WeChat на урядових пристроях у Канаді, назвавши це необґрунтованим утиском. А канадські офіційні особи зазначають, що цей крок гарантуватиме безпеку та захист урядових мереж та даних, що відповідає підходу міжнародних партнерів. Міністерство фінансів каже, що в нього наразі немає доказів компрометації урядової інформації, тільки те, що методи збору даних за допомогою застосунків дають значний доступ до вмісту пристроїв. Компанія Каспер. Ський заявила, що здивована та розчарована цим кроком, і що їй не дали можливості висловити свою позицію. Російська компанія стверджує, що жодних доказів чи належних процедур для обґрунтування цих дій не надали а також що це зробили у відповідь на геополітичну ситуацію, а не через її несумлінність. Проте обидві програми тепер заблоковані для завантаження на всіх канадських державних пристроях. У лютому Канада заборонила китайську програму TikTok з аналогічних причин переходимо до питання економіки Китаю. Виробнича активність у країні в жовтні несподівано знизилася. Дані Національного бюро статистики показали скорочення обсягів виробництва. Ситуація виявилася гіршою навіть за найпасимістичніші прогнози. У міру того як економіка Китаю слабша, все більше китайців мігрують до США. Вони кажуть, що хочуть утекти від репресивного політичного клімату та похмурих економічних перспектив. Криза охопила одну з найбільших китайських компаній з видобутку МІДі Amer International Group. Згідно з повідомленням Bloomberg, більш як 10 співробітників звільнилися з торгових філій Amer. Масове звільнення пояснюють переважно складними ринковими умовами. За останній рік багато фірм пішли з китайського ринку продажу металів через низьку рентабельність.